Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую в відкриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом по електроінструменту. До вашої уваги хочу зробити доволі короткий досвід по ротаційному нівеліру Bosch. Він постачається ось в такому кейсі. Кейс надійний, у мене в прокаті штраборізи в таких же самих кейсах. Називається він GLR 300 HV Professional. Має комплектацію, як на мене, дуже вдалу. Сам нівелір ротаційний, його приймач з кріпленням, кріплення на стіну, щоб закріпити сам нівелір. Є блок керування дистанційного, є окуляри, є відбивачка червона. Відповідно, є дві батарейки до нівеліра і батарейка до дистанційного керування, і батарейка до самого приймача. Зараз подивимося, як же він працює, тому що не так часто купляють такі речі. Для чого їх купляють? Якщо відстань до 30 метрів можна обійтися і лазерним нівеліром, то відстань вже 150 метрів, 100 метрів ви вже не обійдетесь лазерним. Треба купляти або оптичний, досить потужний нівелір, ну і там є своя специфіка по роботі, або вже купляти ротаційний. Так, вставляються батарейки. Коли вставляєте батарейки, уважно, тут, бачите, написано, де плюси, де мінуси, щоб не переплутати, бо працювати не буде. Він не вийде з ладу, але працювати не буде. Ну, як на мене, вставлення батарейок можна було б і зручніше якось зробити. Щось у мене не виходить. О, все. Ну, так, вставили, зафіксували. Все, він готовий до експлуатації. Коли ви його включаєте, він декілька секунд калібрується. Не треба звертати увагу, треба чекати, поки він виконає всі необхідні дії. Після того, як він виконав дії, він починає рух на середніх обертах. Можна зменшити оберти. Давайте почекаємо, він все ж таки ще, напевно, не докалібрувався.
Після калібрування, яке доволі довге, він починає працювати на середніх обертах. І далі я рекомендую користуватися пультом керування, тому що якщо ви будете керувати безпосередньо на агрегаті, він може додатково включати знову калібровку. Тому ми можемо міняти оберти. Бачите, я натиснув, оберти стали більші. Ви можете зменшувати оберти, маленькі оберти. Ви можете працювати, якщо вам не треба по такому колу ганяти, ви можете ось виставити ось таку калібровочку в різних межах. Більше, менше. Ви можете посунути, щоб вам було направлення зручне. Бачите, вона іде зараз трошки зміщується. І діапазон можна зупинити. І знову маленький діапазон, і більший. Ось так він працює. Виключаємо. Для того, щоб це він по горизонталі працював. Для того, щоб працював по вертикалі, треба його виключити. Взагалі, ця техніка любить, щоб перед тим, як його рухати, виключити. Ставимо на вертикаль і знову включаємо. Він знову зараз буде проводити довге калібрування. Головне, чекайте. Я поки розповім, що там стоять батарейки, так, таке архаїчне рішення. Але, в принципі, їх вистачає на декілька днів роботи. Тому такого рішення якогось стандартного у Боша немає, щоб поставити акумулятори. Цей прилад випускається в Малайзії, має 3 роки гарантії, ну і точність, і ще раз точність. Ну і, звісно, ви знаєте, що Bosch, ну, такі самі дії, тільки в вертикальному положенні. Так що перед тим, як рухати його, виключаємо. Пам'ятаєте, що краще виключити. Ось такий прилад, який має, до речі, різьбу, його можна поставити на штатив, або, звісно, підвисити на ось таке кріплення. І це добре, що цим приладом можна працювати самостійно. Ви його закріплюєте на штатив, включаєте, берете рейку або просто берете приймач і йдете з пультом керування, куди вам треба, щоб зробити відмітки. І це його величезна перевага, що можна працювати одному, а не так, як з оптичному, там працюють двоє людей. Але це не головне. Головне що? Хочу обратиться к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. А хочу звернутися до українців. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!